Під час позачергової сесії Чернігівської міськради, що відбулась десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, депутати проголосували за проект рішення про затвердження змін до регламенту Чернігівської міської ради, що передбачає скорочення повноважень Чернігівської міської військової адміністрації.
Ряд змін запропонований Комісією з питань регламенту, законності, прав і свобод громадян та запобігання корупції, роздані депутатам в зведеному протоколі і в рішенні комісії. Ставлю на голосування запропоновані комісією зміни.
Отже, без пояснень суті проекту рішення виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако ставить питання на голосування. Процес зупиняє один з депутатів міськради, просячи заслухати доповідача та його пояснення стосовно цього проекту рішення.
Я хотів би послухати все ж таки голову регламентної комісії стосовно цих змін, які вони запропонують, тому що нам це рішення надали за одну хвилину до початку сесії, цей протокол і ці зміни.
Я вам, я вам коротко відповім.
В чому так?
Ці зміни, вони, по суті, врегульовують ті зміни, які були прийняті в серпні минулого року, вони їх скасовують.
Якщо у вас виникло запитання, про які такі серпневі зміни йдеться, то відповідаємо. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року під час сесії Чернігівської міськради депутати проголосували за проект рішення про затвердження змін до регламенту Чернігівської міської ради. Відповідно до рішення відбулось значне розширення повноважень начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану. Тепер, згідно з рішенням депутатів, ухваленим на позачерговій сесії десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, Чернігівська міська рада повертається до попереднього регламенту діяльності, тобто до того, що існував до розширення повноважень начальника Чернігівської М В А в липні дві тисячі двадцять третього року. Дмитро Брижинський, коментуючи результати голосування депутатів, зазначив, що повноваження військової адміністрації викладені в законі про правовий режим воєнного стану, тож Чернігівська міська військова адміністрація продовжуватиме діяти у визначених законодавством межах. Фактично, ніяких змін не відбудеться.
Військова адміністрація і в подальшому буде видавати розпорядження, накази в межах своїх повноважень, доводити до виконавців і контролювати їх виконання, контролювати виконання бюджету, вносити зміни в бюджет, затверджувати бюджет, як це передбачено законодавством. Я хочу зауважити, що вже три склади судів підтвердили повноваження військової адміністрації саме в частині затвердження і внесення змін в бюджет.
На думку Дмитра Брижинського, ухвалення рішення про затвердження змін до регламенту Чернігівської міської ради, що передбачає скорочення повноважень Чернігівської міської військової адміністрації, спрямоване на унеможливлення контролю діяльності міськради представниками М В А. Докладніше про позачергову сесію Чернігівської міськради та проекти рішень, за які голосували депутати, дізнаєтесь зовсім скоро в нашому сюжеті.